Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Фізичні основи сучасних бездротових засобів зв'язку. Радіолокація». До шкали електромагнітних хвиль побачимо, що найбільша її ділянка належить радіохвилям. Оскільки частоти цих хвиль значно відрізняються, то і різняться їх властивості. Яке ж практичне застосування радіохвиль? Докладніше про різні види радіохвиль ви дізнаєтесь у старшій школі, а зараз зупинимося лише на застосування ультракоротких радіохвиль завдовжки від кількох сантиметрів до кількох метрів. Радіохвилі з різними довжинами хвиль по-різному поширюються біля поверхні Землі. За своїми властивостями ультракороткі радіохвилі дуже близькі до світлових променів. Вони поширюються в межах прямої видимості, їх можна посилати вузькими пучками. Саме ці властивості забезпечили широке застосування ультракоротких радіохвиль у радіолокації, бездротовому зв'язку, супутниковому телебаченні. Вузький промінь менше розсіюється, що дозволяє застосовувати менш потужні передавачі, його простіше приймати. <clears throat> Де застосовують ультракороткі радіохвилі? Перше – це стільниковий зв'язок. Один із видів мобільного радіозв'язку, в основі якого лежить стільникова мережа. Для стільникового зв'язку використовують електромагнітні хвилі частотою від 450 до 3000 МГц. Головна особливість такого зв'язку полягає в тому, що загальна зона покриття ділиться на невеликі ділянки – стільники. Їх так називають, оскільки вони мають форму шестикутника. Кожен стільник має площу близько 25 км квадратних і обслуговується окремою базовою станцією. Стільники, часто перекриваючись, утворюють мережу. Кожен із вас уміє користуватися мобільним телефоном. З'ясуємо, як він здійснює зв'язок. Коли ви вмикаєте телефон, він починає прослуховувати ефір і вловлює сигнал базової станції того стільника, де ви на даний момент перебуваєте. Після цього телефон випромінює радіосигнал, посилає станції свій ідентифікаційний код. Відтоді телефон і станція підтримуватиме радіоконтакт, періодично обмінюючись сигналами. Але ж ви не завжди перебуваєте в одному місці, і якщо з часом ви опинитеся в іншому стільнику, ваш телефон налагодить зв'язок із базовою станцією цього іншого стільника.
Стільники часто перекриваються, тому ви навіть не помітите, що вас почала обслуговувати інша станція. А от якщо телефон не зможе знайти найближчу станцію і передати їй свій код, зв'язок обірветься і на дисплеї висвітиться, що мережа відсутня. Описаними процесами керують центри комутації, які пов'язані з базовими станціями дротовими каналами зв'язку. Власне, центр комутації безперервно відстежує місце перебування вашого мобільного телефону. Він передає вас як естафетну паличку від однієї базової станції до іншої, коли ви подорожуєте зі стільника в стільник. Саме через центри комутації здійснюється вихід на інші мережі. Ви можете зателефонувати товаришеві, телефон якого обслуговується іншим оператором, зробити дзвінок на стаціонарний телефон, скористатися інтернетом тощо. Властивість радіохвиль відбиватися від металів установив Генріх Герц. Згодом було з'ясовано, що електромагнітні хвилі відбиваються від будь-яких тіл. При цьому чим краще тіло проводить електричний струм, тим більшою буде енергія відбитої хвилі. На відбиванні радіохвиль ґрунтується радіолокація. Радіолокація – спосіб виявлення, розпізнання та визначення місця розташування об'єктів за допомогою радіохвиль. Радіолокаційна установка – це радіолокатор, радар. Забезпечує випромінювання радіохвиль, а також приймання радіохвиль, які відбиваються від об'єкта. Якщо радіохвилі випромінювати в усіх напрямках або широким пучком, то вони відбиватимуться одночасно від багатьох об'єктів і розпізнати, де розташований досліджуваний об'єкт, наприклад літак, буде неможливо. Тому радіолокатор посилає хвилі напрямлено та вузьким пучком, а виявлення відбитого сигналу свідчить, що досліджуваний об'єкт розташований у напрямку поширення радіохвиль. Розрізняють два основні режими роботи радіолокатора. У режимі пошуку сканування антена радіолокатора весь час сканує простір, наприклад, повертається по горизонталі і одночасно рухається вниз угору. У режимі спостереження антена весь час напрямлена на обраний об'єкт. Радіосигнал, який посилає радіолокатор, являє собою короткочасний, тривалістю мільйонні частки секунди, але дуже потужний імпульс. Щойно імпульс послано, антена радіолокатора автоматично перемикається на прийом. А радіолокатор слухає ефір, чекає на відбитий сигнал. Приймач має високу чутливість, відбитий радіосигнал досить слабкий. Тому на час випромінювання імпульсу його відключають, інакше апаратура зіпсується.
Через певний інтервал часу, значно більший за тривалість імпульсу, антена знову перемикається на радіопередавач і радіолокатор посилає наступний імпульс. Відстань S до об'єкта визначають за часом T проходження радіоімпульсу до цілі і назад. Швидкість поширення електромагнітних хвиль у повітрі практично дорівнює швидкості поширення світла у вакуумі 3 на 10 в восьмій степені метрів за секунду. Тому S дорівнює C, швидкість світла в повітрі, помножити на час T і розділено на 2. Інтервал часу T є дуже малим. Так, якщо відстань до об'єкта дорівнює 120 км, то відбитий радіосигнал повернеться через 0,8 мілісекунди. Де ж застосовують радіолокацію? Радіолокатори було створено виключно для озброєння армії, для виявлення літаків супротивника. Із часом радіолокація набула широкого застосування в інших галузях. Сучасні повітряні, морські й океанські судна обов'язково оснащені радіолокатором. За допомогою радіолокатора штурман судна може знайти вільні проходи між хмарами або айсбергами, уникнути зіткнення з іншими суднами в негоду, уточнити курс, визначити місце свого розташування. Радіолокаційні станції в аеропортах допомагають здійснити посадку повітряних суден, а станції, встановлені вздовж узбережжя, забезпечують безпечний вхід кораблів у порт. Радіолокацію застосовують у наукових дослідженнях, метрології, сільському та лісовому господарстві. Вона допомагає скласти карти рельєфу земної поверхні, дослідити щільність рослинного покриву, виявити лісову пожежу, визначити склад ґрунту тощо. Важливе значення має радіолокація в космічних дослідженнях. Запуски та посадки космічних апаратів неможливі без використання радіолокаторів. За допомогою радіолокації було уточнено відстані до Місяця, Венери, Марса. Радіолокатори, встановлені на штучних супутниках Венери, допомогли проникнути крізь товщу хмар цієї планети та визначити її рельєф. Ну а тепер розглянемо деякі завдання. І так, радіосигнал, відправлений на планету Венера, повернувся після відбиття від її поверхні через 5 хвилин. Якою була відстань від Землі до Венери в момент радіолокації? Для того, щоб вирішити цю задачу, пригадаємо, як визначається відстань під час радіолокації. S дорівнює C помножити на T і розділити на 2. Підставивши відповідні значення, не забувши хвилини перетворити в секунди і пам'ятаючи про те, що швидкість електромагнітних хвиль радіосигналу у вакуумі становить 3 на 10 в восьмій степені метрів за секунду, ви легко розв'яжете дану задачу. Прошу вас записати цю задачу і розв'язати її.
На якій частоті судна передають сигнал СОС, якщо за міжнародною згодою довжина цієї радіохвилі має дорівнювати 600 метрів? Нагадую, що цю задачу ви зможете визначити за формулою частота хвилі ню дорівнює С поділити на лямбда, де С – це швидкість світла у повітрі або в вакуумі 3 на 10 в 8 степені за секунду, лямбда – це довжина хвилі, яка дорівнює 600 метрів. Наступна задача. Яка глибина розвідки радіолокатора, що випромінює щосекунди 1200 імпульсів? Для того, щоб визначити і розв'язати дану задачу, знову ж таки, глибина розвідки – це відстань, яку може визначити радіолокатор. S дорівнює C помножити на T маленьке на час розділити на 2. Де час T маленьке ви можете визначити як час, за який відбувається 1200 імпульсів, тобто 1 поділити на 1200. Отже, також прошу вас записати цю задачу до себе в зошит і розв'язати її. Тепер спробуйте дати усну відповідь на наступні запитання. У чому полягає основна перевага ультракоротких радіохвиль? Що таке стільниковий зв'язок? Як він організований? Що таке радіолокація? На чому вона ґрунтується? Опишіть принцип роботи радіолокатора. Як за допомогою радіолокації визначають місце розташування об'єкта, відстань до об'єкта, напрямок, в якому він розташований? Де застосовують радіолокацію? Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.